Поставити.
Лена, це вже все чи ще щось?
Я не знаю.
Все можна, так?
24 вересня розпочинаємо роботу земельної комісії. Дмитро Миколайович.
Чуєш? Знімаю.
Значить, пропонується земельні питання на розгляд комісії виноситься 45 питань. Пропонується їх розглянути пакетно згідно видів технічної документації та видів звернень. Значить, питання з 1 по 6. Це питання затвердження проєктів відведення земельних ділянок та передачі їх користування на умовах оренди для городництва. Це звертаються громадяни Адаменко, Вергелес, Кириченко. З проханням затвердити проекти відведення та передачу користування на умовах оренди для городництва земельних ділянки, які розташовані за межами села Погоси та місто Погребище по вулиці Пушкіна. А також звернення громадян Сидоренко та Климчук з проханням затвердити проекти землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, яка перебуває у їх приватній власності та розташована в місті Погребище по вулиці Богдана Хмельницького, 59. Значить, просять погодити зміну цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Добрий день, Саш. Я зараз на земельній комісії в міській раді.
Голосуємо за даний блок питань.
Ні, то, в принципі, я через 2 я тут півгодини буду біля.
Далі питання з 7 по 28 питання. Це питання затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж присадибних земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у власність для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд громадянам Бурлаці, Верпахівському, Гуменюку, Дейгас, Єжджановій, Жеребець, Істратій, Кириченко, Холодрівський, Крук, Левченко, Максименко, Панасюк, Сухолюку, Тарасюку, Тлустенку, Томенко, Шевчук, Штурбі, Шулікіні.
Давайте тоді через півгодини тоді приїдьте, що давайте, я буду все.
Голосуємо за даний блок.
Наступне питання, блок питань, це питання з 29 по 34. Це питання надання дозволу на розробку проекту відведення щодо з метою подальшої передачі користування на умовах оренди для городництва земельних ділянок громадянам Гнатюку та Гнатюк, Грек, Коска, Штурбі. Це земельні ділянки, які розташовані за межами села Кузни, в місті Погребище по вулиці Сонячній, в селі Розкопані по вулиці Козацькій.
Голосуємо за даний блок.
Наступний блок питань – це питання надання дозволу на розробку проекту відведення товариству з обмеженою відповідальністю Погребищенське на земельну ділянку, яка розташована в межах села Розкопане, та на якій розташована водонапірна вежа, що перебуває у власності товариства з обмеженою відповідальністю.
Лена?
Товариство звертається з проханням надати дозвіл на розробку проекту зі зміною цільового призначення цієї земельної ділянки для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і Споруд для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води.
Це не вам не треба.
Наступне питання – надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю ТАС «Агрозахід» на розробку проекту відведення земельної ділянки, яка розташована в селі Білашків, вулиці Центральна, 34, на якій розташовані господарські будівлі та двори, що перебувають у власності товариства з обмеженою відповідальністю з метою подальшої передачі цієї земельної ділянки в користування на умовах оренди. Наступне питання – звернення громадянина Дорофеєва, учасника бойових дій, який просить надати дозвіл на розробку проекту із землеустрою щодо відведення у власність для ведення особистого селянського господарства земельної ділянки орієнтовною площею 2 гектари, яка розташована за межами села Борщагівка. Оскільки згідно пункту 27 перехідних положень Земельного кодексу органам місцевого самоврядування заборонено в період дії військового стану приймати будь-які рішення, які стосуються надання дозволу чи затвердження технічної документації з метою передачі у приватну власність земельних ділянок, тому підготовлено відповідний проект рішення про відмову громадянину Дорофеєву в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою. Наступне питання – питання проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, яка розташована під багатоквартирним житловим будинком комунальної власності в місті Погребище по вулиці Павла Тичини, 54Б. Наступне питання – внесення змін до договору оренди земельної ділянки водного фонду, розташованим на ній водним об'єктом, який використовується на умовах оренди громадянином Курдалем. В зв'язку зі зміною, вірніше, в зв'язку з розробкою та введенням в дію набуттям чинності нормативної грошової оцінки земель населеного пункту села Дзюньків, переглядаються умови договору оренди в частині розміру орендної плати на рівні 12% від нормативної грошової оцінки цієї земельної ділянки. Наступне питання – питання припинення дії договору земельної ділянки водного фонду з розташованим на ним водним об'єктом, який був укладений з громадянином Ткачуком Рустамом Володимировичем. Ця земельна ділянка розташована в межах села Сніжна площею 13 гектарів. Десь приблизно рік назад громадянин Ткачук Рустам Володимирович оформив право користування на умовах оренди цим ставком, цим водним об'єктом. Однак зараз в зв'язку з неможливістю здійснення господарської діяльності звертається з проханням про дострокове припинення дії даного договору. І наступне питання – питання припинення дії договору оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення, яка розташована за межами села Мончин, укладеного з ПП «Ольга», з приватним підприємством «Ольги». Ця земельна ділянка під проектною дорогою. Значить, оскільки ця дорога використовується як існуюча і існує необхідність встановлення її меж в натурі на місцевості, тому приватне підприємство «Ольга» звертається з проханням про дострокове припинення дії даного договору. Який
Голосуємо за дане клопотання. За.
Наступне питання про надання згоди на встановлення земельного сервітуту на земельній ділянці площею 2,25 гектара, яка розташована за межами села Станилівка. Звертається товариство з обмеженою відповідальністю Спичинецька лісова електрична станція з проханням укласти договір на встановлення земельного сервітуту на право розміщення тимчасової споруди щогли для проведення вітромоніторингу.
Голосуємо за дане питання.
Наступне питання про надання відмови товариству з обмеженою відповідальністю ТАК «Агро» в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки водного фонду з розташованим на ній водним об'єктом. Значить, звертається товариство з обмеженою відповідальністю з проханням надати дозвіл на її розробку, на розробку проекту відведення з метою подальшої передачі в користування на умовах оренди товариству без проведення земельних торгів для проведення науково-дослідних робіт. Згідно статті 4 Закону України про наукову діяльність в Україні, вказане товариство не має права здійснювати наукову дослідну діяльність і проведення науково-дослідних робіт. Тому підготовлено відповідний проект рішення про відмову товариству ТАК «Агро» в наданні дозволу на розробку проекту відведення.
Голосуємо за дане питання.
Наступне питання – питання погодження затвердження та затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення Васильківський парк, який розташований в межах села Васильківці. Розроблена технічна документація відповідно, тому пропонується її затвердити і відомості про вказану земельну ділянку також внесені до державного земельного кадастру.
Наступне. Теж голосуємо.
Наступне аналогічне питання, тільки це йде мова про Спичинецький парк, який розташований в межах села Спичинці.
Голосуємо за дане питання.
Дякую.
Все, комісія завершила свою роботу. Дуже швидко, дуже продуктивно.
А сьогодні. Це чого, Олексій Юрійович, що ти сьогодні? Бачиш, а як тебе нема, то у нас.
Я ж вам кажу, що вам треба завжди.